Тернопільські патрульні знайшли авто, яке було в розшуку. Автомобіль БМВ зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм та перевірки документів поліцейські з'ясували, що машину викрали ще у 2016 році. Відтак вона перебувала у розшуку. Працівники поліції склали на водія відповідні адмінматеріали та викликали на місце слідчо-оперативну групу. Борщівські рятувальники ліквідували пожежу господарської будівлі у селі Сапогів Чортківського району. Вогнем знищено покриття площею 60 квадратних метрів, 10 тюків соломи, одне дерев'яне вікно, двері та інші речі домашнього вжитку. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. Правоохоронці Тернопільщини піймали двох любителів наркотиків. Одного з них у Бучачі. Під час поверхневого огляду у нього виявили паперовий згорток з речовиною рослинного походження. Ще одного чоловіка піймали поліціянти у Копичинцях. Місцевий житель, побачивши людей у формі, самостійно віддав їм поліетиленовий пакет з порошкоподібною речовиною білого кольору. Їх правоохоронці вилучили та направили на експертизу в Тернопільський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Оперативники Тернопільського райуправління поліції встановили особу шахрая, який продавав неіснуючий товар. Зловмисник розміщував в одній із соцмереж фейкові оголошення про продаж військової амуніції. Люди платили гроші за товар, який аферист їм не відправляв. У ході оперативних заходів співробітники кримінальної поліції розшукали зловмисника. Ним виявився раніше судимий 32-річний житель Тернополя. Поліцейські встановили причетність фігуранта до трьох фактів шахрайства. За ними розпочаті кримінальні провадження.